Ми бачимо, яким принциповим може бути ставлення до танкерів тіньового флоту, те, що стосується нафти з Венесуели. Якщо є воля, можна зупиняти рух нафти. Жодних проблем для світового ринку. Бачимо також, що існує багато інструментів, щоб заблокувати всіх, хто обходить санкції чи допомагає маргінальним режимам. Все це Росія повинна примірювати на себе вже, якщо не піде на мирні рішення. Тим більше, що коло російських спільників звужується. І те, що відбувається в Ірані зараз, масштабні протести, фактично повстання, це теж чітка ознака, що Росії простіше не буде. І кожна нормальна людина на землі дуже хоче, щоб народу Ірану нарешті пощастило звільнитися від режиму, який там є, та який приніс стільки зла, зокрема і в Україну приніс, і в інші країни. Важливо, щоб світ не упустив цей момент, коли зміни можливі. І кожен лідер, кожна країна, міжнародні організації повинні зараз включитись, допомогти людям, прибрати тих, хто винен, що Іран, на жаль, був такий. Все може стати по-іншому.